Мені дуже захотілося взяти карту в руки, я не знаю чому. Так, у нас випала така карта на завтра, дев'ятка пентаклей. А, слухайте, ну дивіться, дев'ятка пентаклей. Будемо розглядати, що тут намальовано. Е, намальована якась пташка. Така, таке враження, що вона золота. Пташки, це мені подобаються пташки різні. І відкрита двері. Двері відкриті, такі гарні, красиві двері, бачите, дерев'яні такі. І якась жінка е, запрошує молоду пару. Ну, я не буду казати про вік, просто пару запрошує е, піти за нею кудись, зайти з нею от, е, в ці двері. І дивіться, ух ти, слухайте, я зараз навчаюся малюванню, в Петриківський розпис. Я вже пройшла вісім занять онлайн. І на останньому занятті ми малювали синім і блакитними кольорами, тільки двома. І я тому от синій обрала колір, бачите, в мене така синій шарф такий широкий. І дивіться, і жінка в, в блакитному платі. Бачите, блакитна сукня. Так, е, е, оказується, що блакитний і синій кольори – це жіночі. І жінка, бачите, із своєї жіночної, така жіноча жінка, ще в жіночому кольорі запрошує піти, е, зайти в оці двері. Мені, мені так е, здається, що вона якось, е, знаєте, от відкрила двері і каже, ви заходьте туди, і там вам щось буде, щось там вам буде. Але вона не, ну як, вона їм чимось допомогла, вона їм відкрила ці двері. Але що там буде за цими дверима, то ви можете, то ви тільки саме побачите, коли зайдете. Розумієте? Але я так думаю, що там буде щось гарне, щось приємне, тому що жінка в жіночому кольорі, вона, ну, якби запрошує зайти. Зайти, зайти, зайти. Так, ну давайте глянемо, що там у нас за цими дверима ще. Глянемо, що там за цими дверима у нас. Так, а за цими дверима в нас королева пентаклей. Ось чому у нас жінка запрошувала в ці двері зайти. Бачите, трошечки може.